Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, сто грам масла, ну то масло потім. Перед мука сто вісімдесят грам, я вже всипала муку. Тепер двадцять грам какао. Так, напевно, і ту висипемо, всі кусочки повисипаємо. Ой, у мене двадцять три. Ну нічого, ще трошки осталося, хай. Ще трошки осталося какао. Так, розпушувач. Розпушувач. Чекайте, то сода. Мені соду не треба, сода до другого рецепту. Так. О, то десь буде. Пів чайної ложки. Так. Пудра вісімдесят грамів. О. Так. Пудра. І яйце одна штука. Ну, яйце потім і масло сто грам. Так, читаю рецепт. Нам треба масло сто грам, муки сто вісімдесят грам, какао двадцять грам, розпушувач одна друга чайної ложки, одне яйце, пудра вісімдесят грам. Так, все, вагу виключаємо. Вагу відключа... відключаємо, відкладаємо. Ось, одне яйце у нас є. Так, сто грам масла. Ага, а я масла не зважила, йой, забула. Нам треба сто грам, щоб перем'яти. Ого, воно таке застигляне. Ого, ого.
О, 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 о. О, тепер о, о. О, тепер виключаємо. Тепер нам треба з маслом перетерти, тоді вибити одне яйце і замісити тісто. Ось так. Зараз ми перетремо і тоді замісимо тісто. А яке воно буде, не знаю, що такого не готувала, але дуже мені сподобалося. Побачимо, чи вийде в нас так, чи не вийде. А ви як кажете, вийде, ні? Ну, зараз як перетру, вам тоді покажу. Так, перетерла. Ось так. Таку зробила крошку. І будемо зараз вибивати сюди одне яйце і замішувати тісто. Так, вибила. Будемо пробувати замісити. Ну, я взяла дві яйці, я не знаю. Щоб з одним яйцем стільки муки вимісити, не знаю. Щось я не вірю. Ну, але побачимо, як воно заміситься. Може і заміситься. Цукор почне пудра топитися. Може заміситься. Не знаю, зараз побачимо. Ну, поки місь вибила одно, а друге лежить. Чекає.
Мам, будеш кликати в гру підкласти, то я в себе підкладу.
Га?
Будеш кликати по гру і підкласти, бо я все сама забуду.
Добре, як не забуду, то нагадаю. О, ні, змішується, ви знаєте, значить хватить. О, буде дуже-дуже чоколядне. О, ось так. О, бачите? А я думала, не буде добре, буде замало одного. О, зараз вимісимо. І треба відправити в холодильник, щоб трошки воно пристигло, на хвилин двадцять, так кажеться. Ну, не знаю. Попробуємо. Чи це смачно, чи ні. А ви як думаєте, буде смачно? О.
О! Бачите, яке шоколадне, шоколадне тісто вийшло. Думаю, буде дуже смачно. О! Усьо. Відправляємо в холодильник, хай застигне. Ну, а зараз будемо робити красоту. Ось так. Я і в Маші на стрімі, і готую. О. О. Ось такі печеньки я роблю. Там, напевно, не видно було, зараз я покажу. Опущу телефона нижче. Будемо робити щось смачненьке. Ось так. О. Бачите, такі. О. І духовка гріється, там ще в мене горіхи жаряться. Жаритись мають. Так. О. Ось так. І на пательню. Зараз як всі пороблю, покажу, які вони вийшли. І скільки вийшло. Мені має бути на одну пательню їх. Ось. Так, щось таке то. І тоді покажу, що далі з ними будемо робити. О.
Такі собі листочки зробимо. Ну, вам поки місь поставлю паузу, бо тут довго робити, поки я всі вироблю, то довго буде. Так, дивіться, які гарненькі вийшли. Така пательня. Скільки штук, не знаю. шість і шість, дванадцять, шість, вісімнадцять і двадцять п'ять буде штучок у нас. Відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів пектися до готовності. А тоді покажу, які вони вийшли. Так, моя печенька спеклася. О, ось таке в мене вийшло. Ну, її можна докупи перемастити і зробити як шишечка. Ну, це шишечки мають бути. Ну, я перемащувати не буду. Ось так кажу, як є. Можна взяти згущенку чи так що-небудь, докупи їх зліпити і буде смачно. Тут теж Наталю підложи.
Ну, такой нічого.
О! Угу. Як його сюди не сипати, як тут така маленька дирочка. О! Зробимо велику. Ой, не сунутися, я сфоткати маю. Ось так. Ой, то дуже ясно.
Які файні.
О, включи світло, якось воно дуже негарно показується. Ось темно, не темно, не поймеш. О! Оце діло третє. О! Бачите як? О! Ну, зараз попробуємо. Воно має бути ось тако докупки дві зліплених і така та як шишечка має виходити.
Ти не зліпила?
Ну, я зліплювати не хочу.
Я
Ну, пробуй. Бери.
То це нам те, що передавали. Воно з морозивом шикарне.
Це що пан Василь. Що пан Василь передавав. Крем, карамель.
Все, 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 все.
М-м. Таке пісочне, гарне.
І поставити його чуть-чуть застигнутись в холодильник, і тоді можна їсти. Нехай застигло.
В міру солодке. Отак пудрою присипати дуже смачно.
Куди ти?
Навіть можна на свята які готувати. Файне.
На Новий рік.
На Новий рік. Нарадне таке.
Смачно.
Угу.
Все, воно там застине, потім достанеться.
Готуйте, смакуйте. Всім смачного. Наталю, на винеси миску з мукою, я вже більше ніц нині робити не буду. Дивись, бо качалка буде. І буде тарараму повно. Ось так. Дуже шоколадне і дуже смачне. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, масло сто грам, муки сто вісімдесят грам, какао двадцять грам, розпушувач одна друга чайної ложки, яйце одна штука, пудра вісімдесят грам. Е, ще можна додати корицю сюди, але я не додавала. Мене повністю влаштовує так всі інгредієнти. Ну, кому треба, хто любить, можете додати. Ну і що таке в мене губи посиніли, а воно на тінь падає. Так що ось таке то. Готуйте, смакуйте і всім до зустрічі. При можливості не забудьте поширити відео. Ну і написати коментар, лайчика прожати, якщо вам сподобалось відео. Легке, але дуже смачне. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.